Десятирічний шахіст зі Львівщини став чемпіоном світу зі швидких шахів. Під час світової першості в Албанії трускавчанин Олексій Наконечний зіграв 11 партій, 7 виграв, 4 звів до нічиї. Завдяки цьому він показав найкращий результат у віковій категорії до 10 років. Тричі Олексій грав із суперниками з Росії і Білорусі, які виступали під нейтральними прапорами, і тричі їх переміг. Разом з батьком Ігорем хлопець зустрівся з начальником Львівської ОВА. Вони обговорили перемогу Олексія та плани на найближчі старти.
Насправді дуже приємна зустріч. Я ніколи не був у владних кабінетах. Це дуже приємно, коли людям це цікаво. Все вислухав, дуже приємні щирі емоції. Так що сподіваємося, що буде продовження наших перемог і все-таки все зроблено, щоб Україну кожен раз про неї чули у світі і не забували.
Дуже величезне досягнення, і це багато зусиль і праця над собою. І дуже приємно, що такий скромний хлопець, а такі результати. Мені б хотілося, щоб ту фотографію, яку ми сьогодні зробили, ще колись зможу показувати всім, кого знаю, сказати, що це новий Карлсон або Фішер, чому ні, або Михальчишин.